Доброго вечора. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Завершився 19-й всеукраїнський благодійний хореографічний форум-конкурс «Танцююча осінь». Протягом останніх 3 років він проходив в онлайн-форматі. Брали участь колективи не лише з України, а й з Ізраїлю. І зараз ми про це поговоримо у прямому ефірі Першого міського. До нас у гості завітала Ольга Якубовська, директорка Палацу культури «Центральний». Я вас вітаю.
Добрий день.
Пані Ольго, розкажіть, будь ласка, скільки часу взагалі тривав фестиваль і скільки було учасників?
Наш 19-й всеукраїнський фестиваль-форум стартував ще 1 жовтня. З 1 жовтня по 31 жовтня ми активно займалися прийманням заявок на наш фестиваль. І вже з 1 листопада по 15 листопада були підведені підсумки, безпосередньо були переглянуті усі номери, які були представлені учасниками фестивалю у цьому проєкті на нашому YouTube-каналі, власному YouTube-каналі Палацу культури «Центральний».
Угу. А от взяти участь могли усі бажаючі?
Взяти участь могли усі бажаючі, які мають відношення до хореографії, до хореографічного мистецтва. Звісно, це і солісти, і дуети, і тріо, як ми кажемо, це і малі форми, і великі форми, це і ансамблі, і великі колективи, тобто без обмеження. Наші учасники, згідно з нашого положення, учасниками нашого фестивалю могли бути за віковою ознакою, це танцівники від 5 років до 25+, як ми назвали цю категорію.
Угу. Тобто і маленькі, і вже дорослі люди, будь-хто, так я розумію.
Звісно, так.
А от які були критерії вибору переможців під кінець?
Ну, фестиваль – це, перш за все, конкурс, таке змагання, творче змагання, тому вимоги до учасників – це, звісно, це виконавська майстерність, це синхронне виконання рухів, це музичність, це костюм. І в зв'язку з тим, що фестиваль проходив онлайн форматі, головним чинником було, звісно, це якісне відео, світло та відповідність музичного матеріалу сучасності.
Угу. А яка основна мета цього фестивалю, конкурсу?
У цьому році наш фестиваль, як і багато творчих форумів, не тільки нашого міста, а і взагалі України, мав благодійну мету, тому ми назвали його благодійним форумом-конкурсом «Танцююча осінь 2022 на часі».
Тому що все, що зараз робить наш культурний, творчий фронт, це разом з усією країною, з нашим містом, ми спрямовуємо всі свої зусилля на скорішу перемогу. Тому кошти, які були зібрані, а це благодійні внески наших учасників, усі були направлені на нашу Збройні Сили України та територіальну оборону. У якості партнера нашого фестивалю виступила громадська організація «Набат Кривбас», тому наші всі учасники безпосередньо перераховували кошти на рахунок цієї організації. Дуже приємно було, що у якості волонтерів до нашої акції приєдналися члени журі, а це не мешканці нашого міста, і вони також дуже так прониклись нашою ідеєю і донатили на рахунок громадської організації.
Так, ми говоримо про те, що фестиваль був благодійним. Якщо не секрет, то скільки всього грошей вдалося зібрати ось за цей період?
Так. Наші внески були зовсім символічні, тому що ми намагалися об'єднати більшу кількість хореографів, колективів, танцівників окремих. Тому було зібрано близько 14 тисяч гривень.
Ну, це теж непогана сума, я б так сказала. Вона може допомогти нашим військовим.
Ну, так. Наразі будь-яка допомога – це допомога.
Так, знаєте, як то кажуть, копійка гривню береже, і це абсолютно правда.
Так, звісно.
Наскільки мені відомо, більшість учасників були саме криворіжці. Як ви вважаєте, чому так?
Ну, мабуть, тому що наш фестиваль, перш за все, має певну популярність у нашому місті. Він розпочинався ще 19 років тому як звичайний концерт, який зібрав у нашому Палаці культури митців, хореографів, колективів, керівників, які просто обмінювались досвідом, виступали, танцювали, проводили якісь майстер-класи. А потім вже через декілька років він мав вже таку конкурсну основу, отримав таку свою назву, і ми вже розпочали фестивальний рух. Тому більшість наших учасників, звісно, це наші криворізькі хореографічні колективи, які саме відрізняються вже на протязі багатьох років. Ми вивчаємо цю, спостерігаємо, вивчаємо цю статистику, що наші колективи, криворізькі колективи, найтанцювальніші, найтворчі, наймасовіші, найцікавіші, на нашу думку.
Можна сказати, найкраще одним словом.
Найкраще однозначно, тому да, дуже приємно за це.
<laughs> Так. Ще ми проговорили про те, що вже протягом останніх 3 років фестиваль проходить в онлайн-форматі. Це пов'язано, я так розумію, спочатку з карантинними діями, потім з військовими діями і так далі. Чи не відчувається ось як би так сказати, такого духу танцювального, можна так сказати. От якось у вас все це відбувається? Чи не заважаєте, що все ж таки онлайн формат?
Ну, звісно, мабуть, у форматі офлайн є свої плюси, але і в форматі онлайн ми також знайшли багато плюсів, тому що в цьому році, і як попередні 2 роки, які ми розпочали в форматі онлайн проводити фестиваль, географія фестивалю розширилась, дуже розширилась, тому що завдяки потужній рекламі у соціальних мережах ми могли заявити про себе на всеукраїнському рівні, а у цьому році майже на міжнародному рівні. Тому нам було дуже приємно, коли ми несподівано у останній день приймання заявок отримали 3 заявки від колективів з Єрусалиму, Ізраїлю. Тому це, мабуть, говорить про те, що вони прониклись і про нас дізнались і вирішили підтримати нас. Але взагалі-то, порівняно з попередніми роками, у цьому році це вже 5 областей нашої України були представлені серед учасників нашого фестивалю.
Те, що з-за кордону навіть поцікавилися і взяли участь, це також дуже приємно, на мій погляд, це дійсно класно і круто.
Так, так.
А скажіть, будь ласка, які номінації взагалі були представлені?
Номінації все, що спрямовано в напрямку хореографічного мистецтва, це, звичайно, народний танець, це сучасний танець, це стріт-денс, це вільна танцювальна категорія, класичний танець. У цьому році ми також трохи експериментували, ми запросили до членів журі фахівця з напрямку belly dance та tribal fusion, такий напрямок восточних танців, як ми так у побутовому житті сприймаємо цей напрямок. Тому кожного року щось питаємося. Аргентинське танго у цьому році окрема була танцювальна категорія, тобто намагаємось кожного року якусь маленьку таку родзиночку до нашого фестивалю додавати.
Угу. А хто посів призові місця?
У цьому році у нас кожен із колективів, це, звісно, були дуже цікаві, потужні номери, вони були різні за кількістю, за якістю, за музичним матеріалом. Тож у цьому році у нас нема ті, хто програв, усі наші учасники отримали місця, призові місця, це стали дипломантами першого, другого та третього ступеню. А також новинкою цьому році нашого фестивалю було визначення спеціальних відзнак за номінаціями по певним жанрам та танцювальним категоріям.
Угу. А які нагороди отримали Ну, переможці?
Фестиваль благодійний, на жаль, він не має зараз і не, по-іншому і не могло було бути. Він не має ніякої комерційної основи, тому кожен наш учасник отримує диплом в електронному вигляді. І учасники, які стали переможцями у номінації «Спеціальні призи», спеціальні відзнаки, вони отримують від нас, як від організаторів фестивалю, знижку, сертифікат на знижку 50% на участь у наступному нашому фестивалю. А це вже буде ювілейний фестиваль «Танцююча осінь». І ми дуже сподіваємося, що він нарешті, нарешті вже відбудеться у нашій великій глядацькій теплій залі. Ми відчуємо цю енергетику. Це зовсім інша атмосфера, ця танцювальна, цей гомін, цей рух, звісно, і це наша мрія, тому ми вже сьогодні сподіваємось, мріємо зустрітися на 20-му фестивалі у нашому Палаці культури.
Ну, до цього питання ми ще, до речі, повернемося з вами, трошечки поговоримо.
Так, повернемось, да.
А стосовно нагород, ви знаєте, дипломи, знижка – це також дуже класні нагороди, я вважаю, тому що якщо люди беруть участь у якихось таких конкурсах, перше, що спадає на думку, це якийсь диплом, якась грамота, це, в принципі, завжди приємно. А знижка на участь – так.
Це оцінка, це перш за все оцінка роботи як керівника, так і учасників цього колективу.
Згодна, абсолютно. А знижка на участь – це також таки, можна сказати, приємний бонус. А от щодо журі, ми з вами трошечки почали говорити. От розкажіть, будь ласка, хто взагалі був у складі журі?
У цьому році ми зовсім оновили склад членів журі. Наша суддівська команда була представлена у складі 6 членів журі. Це представники міста Києва. Відомий хореограф Олександр Лещенко, він є режисером-постановником, хореографом-постановником багатьох шоу, які наразі відбуваються у Києві, були раніше. Він є фіналістом проєкту «Танцюють всі», танці з зірками постановником, тому така яскрава особистість. І хочу також зробити таку невеличку рекламу, тому що ми разом, народилася у нас така ідея, разом з Олександром зробили сумісну також роботу. Це наш колектив ансамбль естрадного танцю «Сузір'я» та Олександр Лещенко, таку сумісну відеороботу, звісно, у форматі сучасності. Тому буде цікаво, ми обов'язково пропонуємо переглянути цю відеороботу. Також у цьому році у складі членів журі це провідні хореографи В'ячеслав Гуров, місто Київ, це Володимир Грек, місто Київ, це Київська муніципальна академія мистецтв представлена. Вони є заслуженими діячами мистецтв України, мають власні колективи, дуже відомі у своїй хореографічній спільноті. До нас приєдналась Елізавета Гуршал, місто Львів. Вона також є викладачем Львівського університету мистецтв, яка навіть зараз знаходиться у Німеччині, але вона підтримала, оцінювала, працювала та співпрацювала, дуже прониклася нашою ідеєю, нашим фестивалем. Це Кіра Лебедєва також за напрямком Tribal Fusion та Belly Dance, провідна танцівниця, відома танцівниця з міста Львова. І місто Кривий Ріг, це Алла Німікіна Гриша, за напрямком сучасний стріт-денс, керівниця такого відомого колективу, як Ель Груп, за напрямком, ну, який вже сказала, стріт-денс. Тобто ось такий у нас був представлений склад членів журі.
Угу. Ну, чимало у вас таких яскравих особистостей, я так почула. Ну, це дуже круті люди, професіонали своєї справи, які дійсно змогли правильно оцінити всіх учасників.
Да. Так. Так, я хочу зазначити, що усі, до кого б ми не звернулися, підтримати наш фестиваль, тому що це є робота, перш за все, для них це є робота, то усі, навіть не знайомі з нами у форматі офлайн, з нашою роботою, з нашим фестивалем, вони просто погодились підтримати та на волонтерських засадах виконували цю роботу. Тому ми дуже вдячні і крім того, вони також ще відгукнулися як своїми донатами, змогли задонатити та підтримати нашу громадську організацію «Набат Кривбас».
Угу. Угу. Так, і я ще ж хотіла запитати у вас, чи плануєте ви проводити 20-й всеукраїнський ось такий форум-конкурс, але ви вже сказали, що плануєте. От розкажіть трохи більше, коли саме він планується.
Ну, щорічно фестиваль відбувається восени, тому ми сподіваємось, посилаємо усі <laughs> всіякі молитви, звісно, щоб це було раніше, але восени 2023 року наш ювілейний фестиваль «Танцююча осінь» повинен відбутися у нашій глядацькій залі. Ми дуже скучили, наші учасники, усі хореографічні колективи дуже скучили за цим фестивалем, тому що цей фестиваль у нас проходив у 3 дні. У перший день ми відглядали одних учасників, у другий інших. Були безкінечні майстер-класи, якісь обміни досвідом, танцювальні вечори для учасників, якісь екскурсії. І у третій день ми робили величезний гала-концерт, який майже не вміщав усіх учасників на нашій сцені, бо їх було дуже багато. Тому ми мріємо, сподіваємося і посилаємо усі молитви, щоб цей фестиваль відбувся саме в такому форматі, щоб Нарешті, звісно, і наше місто, наша країна дочекалася цієї перемоги, ми повернулись до нормального життя.
Я абсолютно з вами згодна. Я думаю, що зараз всі наші телеглядачі, які переглянули наш з вами ефір, такої ж точно думки, вони також прагнуть скорішої перемоги, щоб все це жахіття закінчилося, щоб ми знову жили під мирним небом. І, звісно, проводили всі конкурси, фестивалі і все-все-все саме в офлайн форматі, тому що люди вже скучили за офлайн форматом.
Так.
На жаль, у нас такі реалії зараз. Що ж, пані Ольго, я вам дуже дякую за цікаве інтерв'ю. На цій ноті будемо завершувати наш випуск. Бажаю вам, щоб ваш 20-й фестиваль ви все ж таки провели, як ми вже з вами сказали, в офлайн форматі. А я нагадаю нашим телеглядачам, що це був проєкт Prime Time. У нас у гостях була Ольга Якубовська, директорка Палацу культури «Центральний». Поговорили про завершення 19-го благодійного хореографічного форум-конкурсу «Танцююча осінь». Дякую за увагу. На все добре.
Серед сотень кращих так вже із впевненістю можна сказати про солісток ансамблю «Калинонька» Валерію та Вікторію. Дівчата посіли першу сходинку в складі свого колективу на всеукраїнському конкурсі «Танцююча осінь 2022» в категорії «Народна хореографія» із виступом «Козачок з бубном». Обидві дівчини займаються танцями 10 років. Валерії просто подобався народний напрямок з дитинства, а от у Вікторії танцювала бабуся. Про свою чергову перемогу дізналися випадково, але кажуть, вже не дивуються, адже для цього багато працюють.
Ми приймаємо участь у цьому конкурсі з самого початку і запропонували керівники. Ми тоді ще малі були. В цьому конкурсі ми завжди забираємо, так сказати, найвищі нагороди. І це приємно, тому що ми розуміємо, що наша праця не марна.
Конкурентів так бачили, було дуже цікаво за ними спостерігати і болівати все ж таки за свій колектив. Мені здається, що в кожного, хто танцює, є такий період, коли хочеться кинути танці, там щось не виходить. Але що хочу порадити, ніколи не бросайте. <laughs> Потім пожалкуєте.
Сам ансамбль народного танцю «Калинонька» Палацу культури «Центральний» існує вже як чверть століття. За цей час не раз змінювався склад, але щоразу учасники показують блискучі результати на різноманітних конкурсах. Зараз в колективі 45 танцюристів. Керівник в першу чергу радить своїм підопічним вкладати всю душу в танець, аби достукатися до глядача навіть через екран, адже зараз вимушені працювати дистанційно.
Наш колектив з самого початку відкриття цього фестивалю бере участь кожного року бере участь у цьому фестивалі. І танцюємо ми дуже велику різноманітність танців.
саме народних. І цим показуємо, що народний танець має жити в нашому сучасному житті. Кожного року ми беремо теж, як то кажуть, найкращі нагороди. От я своїми учнями, дівчатами, хлопцями постійно пишаюся, і яке би ми місце не зайняли, вони все одно кращі.
Із 19 років існування фестивалю останні три спочатку через пандемію, а тепер через війну його проводять лише в онлайн-форматі. Цього року отримали 60 заявок на участь, а це 500 учасників віком від 9 років до 20+, як соло, дуетів, так і колективів. Половина з них долучаються до конкурсу із самого його існування. Зараз же свої таланти демонстрували танцюристи із 5 областей та навіть за кордоном.
В цьому році завдяки онлайн-формату ми трохи розширилися в географії фестивалю, тому що дуже так приємно, що у нас долучилися міста, яких у нас ті роки не було взагалі. Це, наприклад, місто Ужгород, місто Нетішин. І да, в цьому році на нас приєднався Ізраїль. Два колективи з міста Єрусалим.
Розширили і категорії, куди могли податися учасники. Цього року їх було 25. Виступи оцінювали відомі українські хореографи. Вони прискіпливо переглядали кожне відео та виставляли свої оцінки.
Саме наші фестивалі відрізняються тим, що кожного року ми збираємо до нашої суддівської команди нових професіоналів, нових спеціалістів. Ну і, звісно, найбільша кількість учасників – це місто Кривий Ріг, тому що наше місто талановите місто, танцювальне місто, креативне місто. І наші колективи, вони найпотужніші, найпрофесіональніші. І для нас вони, звісно ж, найкращі.
Під час заходу завдяки внескам учасників для ЗСУ вдалося зібрати майже 14 тисяч гривень, які одразу йшли на рахунок громадської організації «Набат Кривбас». Всі лауреати конкурсу невдовзі отримають свої відзнаки. А організатори ж мріють, що 20-й ювілейний фестиваль пройде вже масштабно, а головне – під мирним небом. Вікторія Пінчук, Олександр Довженко, Перший міський.